Із настанням весни Харків традиційно вкривається найрізноманітнішими квітами. Сотнями вони зростають у кожному районі, адже в місті налічується близько двадцяти мільйонів газонів і клумб. Чи сумували харків'яни за квітниками і чи необхідно їх розбивати цьогоріч в умовах війни? Відповіді містян дізнаєтеся просто зараз.
Звичайно, необхідно. Все-таки ж, не з- незважаючи на те, що війна, якось треба прикрашати місто.
А які б хотіли бачити клумби? Можливо, там біля будинків, можливо, у центрі міста такі великі вже такі.
Ну, я вважаю, і в центрі міста, і біля будинків.
А які ваші улюблені квіти, які б ви хотіли бачити?
Ну, мої троянди улюблені квіти. <laughs> Ну, для міста, ну, це не ті квіти, які висаджуються на клумбі. Ну, даже, ну, я думаю, такі якісь е, призначені для клумб. Петунії, там, може, якісь іще.
На мою думку, роботи хватає в місті, але треба відновлюватися після війни, і життя стане краще. Я думаю, що буде добре, якщо після війни наше місто відновиться і буде, буде більше газонів і більше квітів. Це було б класно.
Так, важ- дуже важливо.
Дуже, дуже.
<chuckles> Треба радуватись, е, треба, щоб люди радувались хоч чимось.
Ми тільки
Тому треба кольорові цвіта, то завжди приємно, піднімає настрій дуже.
обов'язково. У мене така ж думка.
А які хотіли би клумби побачити? Ну, великі, маленькі, довголітні там.
Ні, однорічні квіти. Так, щоб восені прибирати, садити нові на- навесні.
А квіточки які б хотіли?
Петунії, чорнобривці, троянди. Ну, що ще? Ну, може бути.
Тюльпани.
Любые, везде, чтобы было красиво и не думалось о войне.
А які квіти хотілося?
Мне все равно, лишь бы красиво было.
Ну, яскраві, мабуть.
Яскраві, да. Красні, жовті, сині.
Може, і потрібні, тому що люди будуть дивитися, буде радість якась. Ну, наш Харків — це взагалі молодець. Тут все у нас, дивіться, як вбирано все, чисто, ну, не знаю, так що клумби хай будуть. Мабуть, різнобарвні, як було раніше. І маленькі були, і великі були. Це радість і для е, нас, для стариків, можна сказати, радість для діток, які нюхають, підходять і питають, що це за квіточка. Хай будуть різні.
А які квіти душа воліє?
Ну, мабуть, чорнобривці більш всього, тому що це наше українське. Ну, а там хай вже будуть різні рози, тюльпани, до яких ми привикли, це теж наші квіти.
Це приємно, це красиво. Якщо городська влада так бажає, то чому ні? Для чоловіків майже не так Які будуть квіти? Може, це більше касається жінок, для них це прикраса, їм їх дарять. А чоловіки раді тому, що буде. Хоч васильки, хоч ромашки, будь-що.
Потрібні. Круглые и длинные, чтобы цветы были там хорошенькие, чтобы красиво был, чистенький, чтобы воздух хороший был. Цветочки, ну, разные, чтобы были.